Проспект Свободи. Хочу показати дуже, дуже цікаве явище. Прийшла зима, вона далі знову буде найближчий час дуже, дуже серйозно. І дуже, дуже знову обіцяють морози і сніг. Плитка, яка дуже слизька, розміщена, її вже повиривала. І будь-які, як ми побачимо в даному місці, вона рухається, просто рухається. Далі рухається. Мало того, що слизько, то все повиривало. Настільки неякісно то все зроблено. І людині, звичайній людині, непідготовленій по таких плитках слизьких, з такими виривами, коли прихватять знову морози, в понеділок обіцяють 10 мінус, мінус 10, мінус 12, вівторок також, і сніг знову. А отже буде знову купа всяких аварій і всяких проблем. Будуть люди бити ноги, ламати руки, голову бити. Все, що тільки. От знову, будь ласка. І то не де-небудь, це проспект Свободи біля Гранд-готелю. Це не тільки територія міста, а й приватної фірми. Такий проспект весь практично. Тому можна сказати про одне, що безпека людей на тротуарах Львова, особливо в центральній частині, де б лежала шероховата плитка, яка саме пролежала майже 100 років, була виключена. На сьогоднішній день ця гладка плитка має дуже високий коефіцієнт ковзання <laughs> і призводить до таких подій. Ну, дивіться, знову така ж сама. Представте собі, що тут буде йти інвалід, тим більше саме, з протезом, якому буде дуже тяжко йти, і попадає на таку рухаючу плитку. Він може поламати руки, ноги, мало того, що він вже на протезі, він ще додавить собі більше травм. Краще було, якщо положили от навіть таким способом бруківку.